Вітаю! тисяча сто дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Бутко. Починаємо. Останні атаки Росії доводять, що Володимир Путін не прагне миру. Про це заявила голова євродипломатії Є С Кая Каллас. Вона наголосила, що через російські ракети продовжують гинуть люди в Україні. За її словами, Європа має посилити військову допомогу, інакше ще більше мирних українців постраждає. Посол США в Україні Бріджит Брінк назвала ці останні атаки Р Ф по Україні жахливими та засудила подвійний удар по рятувальниках у Добропіллі. Вона також додала, що українське населення продовжує нести тягар цієї війни. На Донеччині сьогодні день жалоби за загиблими у Добропіллі. За інформацією Донецької обласної прокуратури, загинуло одинадцять людей і ще сорок людей поранено. У потерпілих діагностовано мінно-вибухові та осколкові поранення. Уночі росіяни завдали по центру міста трьох ударів. Зруйновано вісім п'ятиповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, заправку та залізничні колії. Убиті та поранені є на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Наддніпрянському ворог атакував цивільний автомобіль, скинувши на нього вибухівку із дрона. Смертельні поранення отримав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще одного чоловіка поранено у Херсоні. Він перебуває у лікарні у важкому стані. Троє людей загинуло на Харківщині. Близько другої години ночі, восьмого березня, росіяни вдарили безпілотником по цивільному підприємству у Богодухові. Про це повідомив керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. Дрон влучив по території м'ясокомбінату. Виникла пожежа, пошкоджено виробничі цехи та гаражі. І четверо людей поранено у Костянтинівці, що на Донеччині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни скинули на місто п'ять авіабомб. Пошкоджено сім багатоповерхівок, чотири приватні будинки, стільки ж адмінбудівель, шість ліній електропередач та два газогони. Володимир Зеленський наступного тижня відвідає Саудівську Аравію. Про це він повідомив у соцмережі Ікс. У понеділок зустрінеться зі спадкоємним принцом. На вівторок запланована зустріч української делегації з американською командою. Україну на ній представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. Зеленський наголосив, що Україна прагне миру та готова представити реалістичні пропозиції для його досягнення.
Польща прагне отримати доступ до ядерної зброї через зростаючу загрозу із боку Росії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Польський уряд уже веде переговори з Францією щодо можливого використання її ядерного потенціалу для захисту союзників. Водночас Варшава суттєво збільшує військові витрати. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони сягнуть рекордних сорока шести мільярдів доларів. Це майже п'ять відсотків В В П. Польща також планує зміцнювати обороноздатність через співпрацю з Україною у виробництві безпілотників та збільшення армії до півмільйона військових. Також країна слідом за Литвою хоче вийти з міжнародних конвенцій про заборону мін та касетних боєприпасів. Йдеться про Оттавську та Дублінську конвенції. У Словаччині тисячі людей знову вийшли на протести проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. На площі Свободи у Братиславі люди скандували гасла «Ганьба, ганьба, Словаччина – це Європа». Учасники акції вимагали відставки посадовця, а також висловлювали підтримку Україні. Організатори протесту заявили, що Фіцо обрав підтримку Путіна, проте жителі Словаччини обирають європейське майбутнє. Також мітингувальники висунули претензії опозиційним політикам через їхню бездіяльність. Президент Південної Кореї, якому оголосили імпічмент, вийшов із в'язниці після п'яти тижнів утримання. Про це пише Associated Press News. У заяві, переданій адвокатами, Юн Сок Йоль подякував суду за виправлення незаконності та закликав прихильників припинити голодування, яке вони оголосили на знак протесту проти його імпічменту. Біля в'язниці його зустрічав натовп прихильників. Люди вигукували ім'я президента, розмахуючи прапорами Південної Кореї та США. Після звільнення Йоль вирушив до своєї резиденції у Сеулі. Посадовця заарештували у січні після того, як він увів в Україні воєнний стан, що спричинило політичну кризу. Опозиція у парламенті домоглася імпічменту Йолю. Остаточне рішення має ухвалити Конституційний суд. Якщо він підтримає імпічмент України, протягом двох місяців відбудуться нові президентські вибори. У Полтаві вперше провели унікальну операцію із заміни аортального клапана серця без розтину грудної клітки. вісімдесятидворічний пацієнт уже того ж дня після втручання встав на ноги. Чим цей метод відрізняється від традиційного та які перспективи його застосування в Україні, у сюжеті Анни Ружін.
Станіславу Андрійовичу вісімдесят два роки. Чоловік родом з Полтавщини, але все життя прожив у Харкові. Вступив у стоматологічний інститут, там одружився, жив, працював в обласній лікарні. Потім в інших закладах в Україні та за кордоном. Але з часом почали з'являтися скарги на стан здоров'я.
До операції мені <clears throat> у мене е, визначений діагноз мерцательна аритмія. І три роки назад в Харківському інституті неотложної хірургії мені зробили, поставили кардіостимулятор. От. Но у мене почався стеноз, тобто суження просвіту артерії, аорти.
Після початку повномасштабної війни переїхав до двоюрідної сестри у Лубни. Там жив на п'ятому поверсі. І часто доводилося підійматися сходами. Але це було робити складно, бо з'явилася задишка та прискорене серцебиття. Медики радили операцію.
Ну, для того, щоб сюди приїхати, нужно було мати клапан <clears throat> аортальний, який коштував багато коштів. Коштів у мене не було. І благодаря лікарю Люльки, адміністрації кардіоваскулярного центру, військової адміністрації Полтав... Полтавської області і Харківської області, Харківська обласна адміністрація виділила мені цей клапан і мені провели цю операцію.
Підготовка до операції тривала з осені дві тисячі двадцять четвертого року і включала як технічне забезпечення, так і навчання спеціалістів. Адже потрібно було замінити аортальний клапан, але без розрізу грудної клітини.
Ми бачимо це тінь серця. Бачимо, пацієнта був імплантований кардіостимулятор. І ми спеціальним катетером потрапляємо через кальцинований клапан. Тут ми бачимо тінь кальцію на клапані аортальному, ми попадаємо в порожнину лівого шлуночка.
До складу бригади увійшли анестезіологи, кардіохірурги, які забезпечували доступ до судин і були готові діяти у разі ускладнень. А ще під час операції медики контролювали роботу клапана за допомогою У З Д.
І це вже клапан, який розширений, він стоїть в цьому місці, він вже працює, він вже працює. Ми забираємо всі інструменти, робимо контроль, дивимося, що назад рентген-контрастна речовина не попадає, тобто клапан функціонує так, як він має функціонувати. Декілька варіантів контролю. І це фінальний результат. Це вже безпосередньо перед тим, як закінчувати операцію. Ми оцінюємо, як це виглядає на серці. Бачите, всі контури серця скорочуються, серце працює.
Медики говорять, що такий тип операції кращий, а зважаючи на вік пацієнта, відновлення буде легшим.
Щороку ми проводимо операції по протезуванню клапанів відкритим способом, коли пацієнту проводиться стернотомія, тобто розтинається грудина, і такі операції стоять на потоці в країні, їх проводиться багато.
Чим, чим відрізняються ці операції від тої, яку провів Євген Миколайович? Ці операції проводяться відкритим способом, а Євген Миколайович провів операцію ендопротезування клапану ендоваскулярно, тобто через судину.
А вже ввечері після операції пацієнт міг вставати з ліжка. В Україні такі хірургічні вторгнення виконують майже десять-п'ятнадцять років. Але через високу ціну клапана лише кілька разів на рік. На Полтавщині це ж перша операція такого типу.
З дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на повномасштабне вторгнення, ці клапани були включені в номенклатуру МОЗ для державних закупівель. І в двадцять третьому — двадцять четвертому році ці клапани закуповує Д П «Медичні закупівлі України» на замовлення Міністерства охорони здоров'я. У двадцять третьому році на Україну було куплено сто п'ятдесят таких клапанів, у двадцять четвертому – сто сімдесят. І ми сподіваємося, що їхня закупівля продовжиться, тому що метод дійсно доволі прогресивний.
Наразі пацієнт почуває себе добре і медики обіцяють, що зовсім скоро він продовжить реабілітацію вдома, а не в медичній палаті. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Вони відвідують лікарні та шпиталі, де перебувають, перебувають поранені військовослужбовці. Приносять продукти та ліки, а ще влаштовують заходи, щоб дати змогу захисникам відволіктися та відчути себе потрібними. Усе це роблять жінки-волонтерки у вільний час від основної роботи. У них немає свого благодійного фонду чи організації, проте є бажання допомогти тим, хто взяв зброю до рук, щоб їх захистити. Своєю історією вони поділилися із нашим кореспондентом Артемом Деркачовим.
Так, давайте. Що ви один? А до пари? Ні, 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 так не піде, давайте.
Із домашньою випічкою з палати до палати волонтерки відвідують поранених військовослужбовців. У цій лікарні вони не вперше.
А чого один? От чого всі беруть один? Беріть два.
Провідують армійців жінки щотижня, зазвичай у вихідні. Кажуть, вони не мають ані громадської організації, ані благодійного фонду. Проте назву своїй команді придумали – «Зграя».
Зграя – це про родину, про турботу, про те, що йде з душі. І а, ті історії хлопців, які стають на ноги, які починають жити життя, це найкращий доказ, що ми все робимо правильно.
Розповідають волонтерки, чому це справа їхнього життя. У кожної особиста історія.
В мене загинув близький друг, це досить сильно якби на мою, на мій синдром провини вплинуло, на все інше, але я можу сказати, що частково я роблю все це і для нього.
Зник безвісти тато під Бахмутом, і на той момент нам спочатку повідомили, що він загинув, потім сказали, що це помилка. І ми Я правда не знала, що робити, тому що ця невідомість, коли ти проживаєш невизначену втрату, вона руйнує зсередини. Ти живеш ніби в трьох реальностях і не знаєш, чим ти можеш допомогти.
В моїй родині дві великі втрати, які стали ударом для мене і е, стали тим поштовхом, який нині і рухає мене, і е, все, що я роблю, присвячую саме їм. Якби я не волонтерила, то я була б вже в силах оборони. Але я не в силах оборони з тієї простої причини, що я обіцяла кільком хлопцям пораненим, що я залишуся цивільною.
Допомагають військовослужбовцям волонтерки ще з початку повномасштабної війни. Організовують заходи, купують ліки та одяг, а ще виходять з ними на прогулянки. Кажуть, кожному вкрай потрібне навіть просте спілкування.
І дуже боляче а, мені чути, коли здоровий, ну не здоровий, а військовий, який воював, захищав твою країну, він зараз боїться виходити в люди, бо не знає, як на нього зреагують. Або соромиться того, що він на візочку. Ну це боляче, чесно.
Це показує їм, що вони тут потрібні. І коли вони тобі це кажуть, дякую, тому що ми знаємо за все, що воюєте. Я розумію, що ну, типу, <laughs> наше життя не є якимось безглуздим.
Коли ти робиш маленькі дрібниці і бачиш посмішки на, оч... на обличчях захисників, які повертаються до життя, адаптуються до життя у новому тілі, і це дійсно надихає.
Ветеран російсько-української війни Марк додає, свого часу така підтримка допомогла йому знайти сили, щоби розпочати реабілітацію. До лікарні чоловік потрапив паралізованим.
Був на Бахмутському напрямку, отримав травму спинного мозку. Я не міг не, не рухатись, не відчувати все, що нижче ребер. Просто не рухав, не відчував. Отак от приїхав на евакуацію лежачий. Ну, як там кажуть, що військовий потрібен тільки коли він, ну, здоровий, коли він може виконувати свій обов'язок, а коли він вже списаний, то він вже, в принципі, нікому не потрібен. Ну, це вже як списаний матеріал. А ці люди, волонтери, вони дають тобі зрозуміти, ну, зовсім інше.
Відтак, після відновлення Марк вирішив, що теж буде допомагати іншим пораненим. Нині чоловік вчиться на реабілітолога.
Був такий порив, щоб допомагати точно таким же, як я. Я їх розумію, розумію їх обмеження, ну, чому вони не можуть або чому вони не хочуть. Я там зможу підібрати слова, які зможуть їх замотивувати, тим паче, що перед ними є приклад вже живий.
Є у команді волонтерок і власний психолог. Олена професійно допомагає як військовикам, так і волонтерам.
Я віддаю те, що в мене є, да, те, що я вмію робити для того, щоб їх внутрішній світ міг триматися на чомусь.
Наразі волонтерки збирають гроші на крісло колісне для одного із поранених бійців і просять долучитися усіх небайдужих. Артем Деркачов, Вадим Ороховець, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.